Доброго ранку всім. На годинниках у нас 8:20 і 20 число, 20 грудня 2022 року. Хотів зранку показати вам якраз, що відбувається у нас на Буковелі. Бачимо, це є середина сьомої траси. Планую піднятися чуть-чуть вище, подивитися, що там. І також показати, що на інших трасах відбувається. Собачка тішиться штучному снігу. От. Виглядає воно дуже гарно, коли вони його стріляють, але то, що немає простого снігу, також доволі нетипово на даний період часу. Буду йти вверх. В дану секунду це є сьома траса і снігу нема майже взагалі. Тільки в тих моментах, там, де чуть-чуть, чуть-чуть настріляли. Виглядає воно епічно. Але тої кучки снігу там вистачить буквально на пару квадратних метрів, ну може пару десятків квадратних метрів, щоб трамбувати. Ретраки ще не їздили і також невідомо, скільки треба буде ще таких днів, ночей, щоб настріляти достатню кількість, бо по прогнозу, ну, це буде десь, напевно, аж в район, напевно, Нового року. Бо ще тиждень, напевно, мінімум треба буде. Буковель зробив чергове звернення, на яке я залишу посилання, і коли всі чекали, що там буде написано, коли стартує сезон, вони просто написали, що підготовлені є в них засоби для того, щоб Коли пропаде світло, щоб людей спустити, і також на резервне освітлення Буковелю в темний період часу. Що, в принципі, і так само собою було зрозуміло. Все решта про сезон так нічого і не відомо. Скіпаси не продають, можна тільки собі з доволі непоганими знижками забронювати проживання в готелях Буковелю. Отак. Але якщо ви приїдете, то це ще далеко не означає, що ви покатаєтесь. Як же ж гарно. Йдемо подивимося, чи це така ситуація тільки на сьомій, чи вони ще і третю трошки вверх прокидають. Зараз будуть новини такі, значить, вершина сьомої траси. Настріляли трошки снігу і кажуть, що десь за декілька днів сюди вже під'їдуть ретраки, щоб це все рівняти. Сімка кафе. А негативна новина, що третю навіть не думають поки що робити. І там нічого ще не насипають. Пару якихось маленьких купочок. Так що поки що на цьому воно все закінчується. У нас нижня станція третього підйомника. Вниз спуск до 13-ки і на біатлонну трасу. Лісочок гарний, тут трошки настріляли, а далі, на жаль, вже нема. Так що ще раз нагадую, 20 грудня. Там в коментарях мені писали, що старт сезону 20-го. Ну, моя відповідь буде така ж сама. Там ще і кінь не валявся на такі гучні заяви. Але тут можна гарно собі покататися на саночках або тих же піджопниках. Так, вверх іти не буду. Буду спускатися вниз.
До речі, як можна побачити, що і на гірських вершинах, там от в ту сторону, там за отою горою Драгобрат, то там теж не дуже сильно зі снігом. Добре засніжена фактично є тільки Говерла Петрос, який попробую зараз показати. До речі, цей сніжок, він має абсолютно іншу структуру, аніж оп-оп-оп-оп-оп-оп, аніж простий сніг. Ось там у нас видно Петрос. І такий рівно по центру вершинка. То там чуть-чуть снігу є. І на Говерлі, яку, напевно, ви не побачите, тому що вона злиється з горизонтом. Але також зараз рівно в центрі кадру знаходиться Говерла. Так от, цей сніг має абсолютно іншу структуру, і ти йдеш як не по сніжинках, а по такому дрібнесенькому, дрібнесенькому пісочку. Як модно казати, дрібнодисперсна пилюка. От щось типу такого. Він зразу твердий. А якщо здерти наст, це є верхній шар цього снігу, то внизу він вже майже більш подібний на лід. І навіть коли по ньому йти, то звук він видає чуть-чуть інший. Але зараз іду вниз. Подивлюся, що нас ще цікавлять ще декілька трас. Це є траса номер 2, траса номер 1 і траса номер 14. Подивимося, яка ситуація там. Це видовище заворожує. Я вирішив чуть-чуть зрізати і спуститися не трасою, а боком, боком, боком в сторону біатлонної траси. І щоб зразу вийти на низ 14-ї. Подивлюся, як то в мене вийде, але можу сказати, що десь тут ретраки якісь та й їздили. Як мінімум один, але вони просто місили болото. Так що зараз подивимося, куди і що я вийду.
Хотів би вам ще розказати таку невеличку історію. Як бачили мої відео з грибами, то я там зі своєю Альоною деколи ходив. От, вона зараз робить одну річ, вона займається тим, що замовляє там товари з Європи, одяг або з Аліекспресу, і мені йде газова плита. Так ми очікуємо, що зима буде доволі складна для нас всіх. І коли вона прийде, я думаю, що вона знімає розпаковки. Я, до речі, залишу канал її в описі. Так що подивіться, підпишіться. Так як ми тут в деякій ізоляції, то вона отримує дуже велику кількість товарів, як і для тут місцевих, так і ще для тих, хто її дивиться та слідкує, або зараз просто вирішив оновити гардероб до зими, або зараз дуже популярна штука — це є освітлювальні прибори з Аліекспресу. Так що, ну, ви подивитеся і зробите власний вибір. Але можу вам сказати і порадити подивитися і підписатись. Так от, як коли в мене буде газова плитка, буду в ній розбиратися і сподіваюся, що це також зазніму і вам покажу. Напишіть зараз в коментар, чи вам є таке цікаво. Тому що, ну, живемо зараз в такий час, що ти ніколи не знаєш, що тобі може бути корисно. От. Сподіваюсь, що воно, звісно, не знадобиться. Так що таке. Йду вниз. Поки що навіть натяку на сніг не бачу. Внизу за річкою у нас просторі вольєри для хаски. Їх тут дуже багато. І в них є окрема своя Хаскіленд, там, де з ними можна піти пофотографуватися, або також і покататися. Ну що ж я вам скажу? Видовище Таке собі. Ось справа від нас біатлонна траса, а зліва вверх іде траса номер 14. Жодної пушки там ще є не стріляно. До самого верху. Простого снігу нема. Ну нічого. Я кожен раз, коли оце бачу, то я дуже тішуся з того, що зима не є така люта тут. Це дуже добре для того, щоб наші воїни могли перебувати в чуть-чуть м'якшому кліматі, аніж люті морози і тони снігу. Хоча в інших територіях засніженість може бути інша. От ви бачите, як там собачки бігають. Так. Йду в ту сторону. От. Так що таке? Маємо, що маємо. На годинниках у нас без 10 дев'ята. І я перемістився на озеро Молодості. Видно, що вже якісь ранкові пташки є на воді Клаб. Поодинокі люди йдуть на роботу в Гуцуленд. І сумує напис «Я люблю Буковель» в нетипових для себе декораціях без снігу. Там крани стоять. Це повним ходом іде будівництво аквапарку. І також недавно почали будувати житловий розважальний комплекс Glacier, що означає льодовик, який буде зразу тут, на вершині, з видом на озеро. І також на гору. Так, тут я спускаюсь і попри озеро буду йти вниз. Тут дуже, до речі, небезпечні сходи. Ті, хто в цих краях ходять, то знають, наскільки вони бувають підступні, тому що проектант відстані між сходинками явно заслуговує на окреме місце в пеклі. Так що таке.
Так. Є. Так, озеро по чуть-чуть замерзає з країв, а в цих місцях воно буде триматися таке, щоб не замерзало, бо його будуть використовувати якраз для того, щоб стріляти сніг. Тому що це озеро не є декоративне, воно має суто основну технічну функцію. З нього набирають воду для того, щоб стріляти сніг. Йду далі. Як я вже і казав, перші гості вже на воді відпочивають, але, як бачите, дуже мала кількість. Так, для тих, кого цікавить, чи скільки коштує паркінг на Буковелі, коли ви сюди приїжджаєте, то от можу для вас зняти таку річ. Тобто у нас є година 30 гривень, на цілу добу 150 гривень. Це для тих, хто приїжджає на Водоклаб і треба десь залишити автомобіль. От, це воно є. Прямо напроти самої Водоклаб. Якщо вас цікавить, що в Буковелі є безкоштовно, то напевно <laughs> нічого. От. Для тих, хто йде на Водоклаб, паркінг також платний. От. Так, там також, коли йшов, то було видно крайочок, що ще і п'ятірку трошки насипають. От туди. Буде такий з'їзд. І зверху п'ятірки також. Це теж позитивна новина. Також ще один лайфхак можу розказати, що майже всі з нас користуються монобанком, а на Буковелі точок поповнення є не так багато. А тих, що без комісії, то всього тільки два. І можу розказати, де вони знаходяться. Один от в цій чорній будівлі на першому поверсі.
Там є медичний заклад, medical, щось там туди-сюди. То там в лобі є iBox, а другий знаходиться в Мардан Паласі. Тобто дві настільки неочевидні точки, що ну. Але якщо ви туди прийдете, то там ви зможете поповнити собі карту Монобанку, щоб перекинути кому треба гроші або мати їх собі на рахунку. От. Так що таке. Інші такі установи, вони на Буковелі, ну, грубо кажучи, це є виключно банкомати. От. Зараз буду дивитися, що на другій трасі відбувається. Що видно внизу? Що насипають сніг, але напевно тільки на п'ятий. От. Або тут буде якась невеличка санна. А вершинку другої бачу, що пушки не працюють. Цікаво чому. Ну, але вона вже так трошки є засніжена. Чуть-чуть. Ну, явно не так, як наша сімірка. От сімірка там видно. Ну, виглядає воно класно, коли воно працює. Але скільки ще треба часу, невідомо. В інфоцентрі все, що сказали, це чекайте майбутніх повідомлень. От, тоді, значить, і чекаємо. Це є в нас самий низ біля Малого озера. Є такі поїзди, які їздять по Буковелю звідси і до Гуцуленду. Там десь за 50 гривень відкрили нову точку. Нумо їсти, нумо пити. І також Тбілісо. Про Тбілісо можу сказати таку річ, що сьогодні, от, наприклад, вівторок, ви можете туди сьогодні піти, і там на певні види товарів, то там на майже всі види хінкаль, окрім там декількох, є акція, що ви купляєте один хінкаль за 30 гривень, а вам дають їх два. О, тобто кожен другий безкоштовний. По буковельських мірках це є дуже вигідна акція.
От тут я зараз пройдуся повз Фелічиту і сало. Так що таке це також одні з улюблених місць у Буковелі. І можу вам сказати таке, що відео, напевно, буду закінчувати. Як ви розумієте, сезону у нас поки що нема. Чекаємо, що буде далі. От. Ну, таке. Хотів би побажати вам гарного дня. Сьогодні попробую відео викласти набагато раніше. І побажати вам миру, спокою. Я впевнений в тому, що все буде добре скоро у всіх нас. Тому ж дякую всім за те, що ви дивилися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І слава Україні! І останні кадри. 20.12. Пише, що мінус 3, але він бреше, тому що десь, напевно, є всі мінус 7. І одиничка. Чуть-чуть, чуть-чуть там насипали. Я так розумію, що вони сиплять аж туди до 1С. А так то снігу там нема. Ну все. На цьому вже точно все.